Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми підготували матеріал про особливості навчання мистецтва шестикласників в умовах дистанційної освіти. Останнім часом усі учасники освітнього процесу в Україні перманентно живуть в реаліях дистанційної освіти. Під дистанційним навчанням ми розуміємо процес здобуття освіти на відстані, що може здійснюватися у синхронному або асинхронному режимі, що є іншим підходом до форми подачі освітнього матеріалу, взаємодію всіх учасників освітнього процесу, має широкий спектр технічних можливостей, що сприяє побудові індивідуальної освітньої траєкторії. Обидва режими мають свої особливості. Для синхронного характерним є те, що всі учасники освітнього процесу одночасно перебувають у веб-середовищі, тоді як асинхронний освітній процес здійснюється за графіком, зручним для кожного. Для синхронного режиму властиве миттєве отримання повідомлень та негайний зворотній зв'язок. Асинхронний режим не дозволяє такого типу взаємодії. Синхронний режим надає можливість працювати в режимі реального часу, проводити заняття у вказаний час та миттєво залучати учнів до конкретної роботи, наприклад, покрокового виконання зображення. За такого режиму учень глибше залучається до освітнього процесу, може легко вступити в бесіду з вчителем та іншими учнями, відразу уточнити зміст матеріалу, задати питання та отримати відповідь. Підходить для організації групового навчання, експромтних бесід та дискусій з аналізу інтерпретації мистецьких творів, емоційної взаємодії між учасниками групи. Складнощі цього режиму пов'язані з відсутністю гнучкості та свободою вибору часу навчання, вільного доступу до освітнього контенту. Освітні результати залежать від професіоналізму вчителя, присутня проблема групового мислення. З психологічних особливостей дехто з учнів не може миттєво ставити запитання. Вчитель через групову динаміку неуважний до всіх учнів.
Асинхронний режим означає взаємодію між суб'єктами дистанційного навчання, за якою учасники спілкуються між собою з затримкою у часі. Можна сказати, що це режим більш самостійного навчання, яке водночас підтримується вчителем з використанням відповідних цифрових інструментів. Самостійна робота підходить інтровертам, тим, кому зручно працювати в групі або погано сприймає усну подачу матеріалу, тому що асинхронний режим дозволяє зосередитися на окремих питаннях, переглянути матеріал кілька разів, наприклад, відеоролик майстер-класу, що сприяє глибокому аналізу інформації, самостійного розуміння теми, можливості розбити процес на кілька частин, щоб вивчити найважливіші моменти. Розвитку унікального особистого мислення дає можливість сформувати свою думку. Більше часу на підготовку продуманої відповіді. Учні, які навчаються в такому режимі, розвиваються у власному темпі і мають доступ до навчального матеріалу в будь-який час. Для асинхронного навчання потрібний високий рівень самодисципліни, зосередженості та відповідальності. Відсутність контролю та підтримку, підтримки з боку вчителя під час виконання практичної роботи з образотворчого мистецтва, контакту з іншими учнями знижує інтерес до навчання та викликає відчуття самотності. Ефективним є змішаний формат, при якому поєднується і синхронне та асинхронне навчання. Під час вивчення теоретичного матеріалу використовується асинхронний формат, коли частина матеріалу може бути представлена у вигляді тексту або відео. Для формування практичних навичок та мистецького досвіду, що відбувається безпосередньо під керівництвом вчителя, синхронний. Стан дітей у період одинадцяти-п'ятнадцяти років з педагогічної точки зору характеризується низькою організованістю, навчальною розсіяністю та недисциплінованістю, зниженням інтересу до навчання та його результатів. З психологічної – зниженням самооцінки, високим рівнем ситуативної тривожності. Цей період характеризується становленням вибірковості, цілеспрямованості сприйняття, становленням стійкості, довільної уваги та логічної пам'яті. Період переходу від мислення, заснованого на оперуванні конкретними уявленнями, до мислення теоретичного. Тому в основній школі провідного значення для учнів набуває досвід пізнання мистецтва, що характеризує досягнення учнями певного рівня узагальнення, здатності до систематизації набутих знань.
У п'ятому класі діти дізнались, якою мовою промовляє образотворче мистецтво, які засоби художньої виразності притаманні графіці, живопису, скульптурі, декоративно-ужитковому мистецтву. У шостому класі діти продовжують опановувати секрети образотворчого мистецтва, ознайомляться з основними етапами народження та розвитку жанрів – портретного, релігійного, анімалістичного, пейзажного, історичного, побутового жанрів натюрморту та інтер'єру. І завдяки цьому збагатять свої знання про духовний і предметний світ людини. Навчальний матеріал, що представлений у підручнику, навчить їх розуміти твори мистецтва, створені майстрами різних часів і народів за допомогою різних засобів художньої виразності. Перший жанр, що відкриває підручник – портрет. Вдивляючись в образи людей, що їх через простір і час донесли до нас твори мистецтва, діти складуть уявлення про їх почуття, життя, історичну епоху, в яку вони жили. Тема портрет «Дзеркало душі» з практичним завданням зобразити камерний портрет з улюбленою матусею в техніці акварель. Дидактичною метою цього завдання є вирішення композиційної побудови парного портрету, уміння зображувати людей, дотримуючись пропорцій, відмінності обличчя дорослого і дитини. Пропорції дитячого обличчя відрізняються від обличчя дорослої людини. У дітей обличчя більш округлі, з більшими та ширше розставленими очима. Риси обличчя також розташовуються нижче на голові. Наприклад, брові починаються на середній лінії, там, де на дорослому обличчі мають бути очі. Коли дитина виросте, її обличчя видовжується і пропорції зміняться. Вирішення композиції в кольорі має починатися з холодних кольорів та поступово додаватися теплі кольори. Для реалізації другого варіанту завдання цього уроку – створення автопортрету – можна запропонувати такий вид роботи, коли власне фото роздруковується, розрізається навпіл, прикріплюється до білого аркуша та домальовується. Наступна серія уроків присвячена релігійному жанру та різновидам монументального живопису. Ми пропонуємо створити ескіз вітража розетки у техніці паперкут.
Особливого значення для учнів цього віку набуває також активна художня діяльність та самовираження у сфері мистецтва. Тому пропонуємо, крім завдань, що виконуються в традиційних живописних, графічних, скульптурних техніках, ще багато інших. Імітації різних мистецьких технік, вітражний розпис, різні види панно, роботу техніки апсайклінг, <clears throat> об'ємні та три де аплікації, рухомі мобіли, інсталяції та конструкції, роботи в техніці бриколаж, роботи техніки паперкут та тунель-бук. Мінімалістичний жанр з практичним завданням створення серії декоративних панно «Зоопарк» в техніці тунель-бук, паперовий тунель, з дидактичною метою зображення стилізованих образів тварин у заданому форматі в орнаментальній об'ємній рамці. Для реалізації цього завдання ми пропонуємо використати пінопластову основу, що залишається у нас після куплених в супермаркеті нарізаних продуктів. Ця основа добре ріжеться ножицями, склеюється звичайним клеєм-олівцем. За її допомогою можна надати об'ємності кожній деталі цього панно. Використання різноманітних мистецьких технік на уроках мистецтва – це лише спосіб роботи, що допомагає дитині презентувати свої світовідчуття та світорозуміння під час створення художнього образу. Дистанційне навчання міцно увійшло в систему освітнього процесу і зайняло своє місце. До цієї форми можна ставитися по-різному, шукати переваги, недоліки. Але це чудова альтернатива не переривати освітній процес, здобувати знання в будь-якій ситуації. Тісна співпраця всіх учасників освітнього процесу допоможе вибудувати індивідуально неповторну траєкторію мистецько-педагогічної діяльності, організувати ефективний процес дистанційного навчання, спрямованого на здобуття учнями якісної загальної мистецької освіти та організувати якісну роботу. Дякую за увагу! Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми підготували матеріал про особливості навчання мистецтва шестикласників в умовах дистанційної освіти. Останнім часом усі учасники освітнього процесу в Україні перманентно живуть в реаліях дистанційної освіти.
Під дистанційним навчанням ми розуміємо процес здобуття освіти на відстані, що може здійснюватися у синхронному або асинхронному режимі, що є іншим підходом до форми подачі освітнього матеріалу, взаємодії всіх учасників освітнього процесу, має широкий спектр технічних можливостей, що сприяє побудові індивідуальної освітньої траєкторії. Обидва режими мають свої особливості. Для синхронного характерним є те, що всі учасники освітнього процесу одночасно перебувають у веб-середовищі, тоді як асинхронний освітній процес здійснюється за графіком, зручним для кожного. Для синхронного режиму властиве миттєве отримання повідомлень та негайний зворотній зв'язок. Асинхронний режим не дозволяє такого типу взаємодії. Синхронний режим надає можливість працювати в режимі реального часу, проводити заняття у вказаний час та миттєво залучати учнів до конкретної роботи, наприклад, покрокового виконання зображення. За такого режиму учень глибше залучається до освітнього процесу, може легко вступити в бесіду з вчителем та іншими учнями, відразу уточнити зміст матеріалу, задати питання та отримати відповідь. Підходить для організації групового навчання, експромтних бесід та дискусій з аналізу інтерпретації мистецьких творів, емоційної взаємодії між учасниками групи. Складнощі цього режиму пов'язані з відсутністю гнучкості та свободою вибору часу навчання, вільного доступу до освітнього контенту. Освітні результати залежать від професіоналізму вчителя, присутня проблема групового мислення. З психологічних особливостей дехто з учнів не може миттєво ставити запитання. Вчитель через групову динаміку неуважний до всіх учнів. Асинхронний режим означає взаємодію між суб'єктами дистанційного навчання, за якою учасники спілкуються між собою з затримкою у часі. Можна сказати, що це режим більш самостійного навчання, яке водночас підтримується вчителем з використанням відповідних цифрових інструментів. Самостійна робота підходить інтровертам, тим, кому зручно працювати в групі або погано сприймає усну подачу матеріалу, тому що асинхронний режим дозволяє зосередитися на окремих питаннях, переглянути матеріал кілька разів, наприклад, відеоролик майстер-класу, що сприяє глибокому аналізу інформації, самостійного розуміння теми, можливості розбити процес на кілька частин, щоб вивчити найважливіші моменти.
Розвитку унікального особистого мислення, дає можливість сформувати свою думку. Більше часу на підготовку продуманої відповіді. Учні, які навчаються в такому режимі, розвиваються у власному темпі і мають доступ до навчального матеріалу в будь-який час. Для асинхронного навчання потрібний високий рівень самодисципліни, зосередженості та відповідальності. Відсутність контролю та підтримку, підтримки з боку вчителя під час виконання практичної роботи з образотворчого мистецтва, контакту з іншими учнями знижує інтерес до навчання та викликає відчуття самотності. Ефективним є змішаний формат, при якому поєднується і синхронне та асинхронне навчання. Під час вивчення теоретичного матеріалу використовується асинхронний формат, коли частина матеріалу може бути представлена у вигляді тексту або відео. Для формування практичних навичок та мистецького досвіду, що відбувається безпосередньо під керівництвом вчителя, синхронний. Стан дітей у період одинадцяти-п'ятнадцяти років з педагогічної точки зору характеризується низькою організованістю, навчальною розсіяністю та недисциплінованістю, зниженням інтересу до навчання та його результатів. З психологічної – зниженням самооцінки, високим рівнем ситуативної тривожності. Цей період характеризується становленням вибірковості, цілеспрямованості сприйняття, становленням стійкості, довільної уваги та логічної пам'яті. Період переходу від мислення, заснованого на оперуванні конкретними уявленнями, до мислення теоретичного. Тому в основній школі провідного значення для учнів набуває досвід пізнання мистецтва, що характеризує досягнення учнями певного рівня узагальнення, здатності до систематизації набутих знань. У п'ятому класі діти дізнались, якою мовою промовляє образотворче мистецтво, які засоби художньої виразності притаманні графіці, живопису, скульптурі, декоративно-ужитковому мистецтву. У шостому класі діти продовжують опановувати секрети образотворчого мистецтва, ознайомляться з основними етапами народження та розвитку жанрів – портретного, релігійного, анімалістичного, пейзажного, історичного, побутового жанрів натюрморту та інтер'єру. І завдяки цьому збагатять свої знання про духовний і предметний світ людини.
Навчальний матеріал, що представлений у підручнику, навчить їх розуміти твори мистецтва, створені майстрами різних часів і народів за допомогою різних засобів художньої виразності. Перший жанр, що відкриває підручник – портрет. Вдивляючись в образи людей, що їх через простір і час донесли до нас твори мистецтва, діти складуть уявлення про їх почуття, життя, історичну епоху, в яку вони жили. Тема портрет «Дзеркало душі» з практичним завданням зобразити камерний портрет з улюбленою матусею в техніці акварель. Дидактичною метою цього завдання є вирішення композиційної побудови парного портрету, уміння зображувати людей, дотримуючись пропорцій, відмінності обличчя дорослого і дитини. Пропорції дитячого обличчя відрізняються від обличчя дорослої людини. У дітей обличчя більш округлі, з більшими та ширше розставленими очима. Риси обличчя також розташовуються нижче на голові. Наприклад, брові починаються на середній лінії, там, де на дорослому обличчі мають бути очі. Коли дитина виросте, її обличчя видовжується і пропорції зміняться. Вирішення композиції в кольорі має починатися з холодних кольорів та поступово додаватися теплі кольори. Для реалізації другого варіанту завдання цього уроку – створення автопортрету – можна запропонувати такий вид роботи, коли власне фото роздруковується, розрізається навпіл, прикріплюється до білого аркуша та домальовується. Наступна серія уроків присвячена релігійному жанру та різновидам монументального живопису. Ми пропонуємо створити ескіз вітража розетки у техніці паперкут. Особливого значення для учнів цього віку набуває також активна художня діяльність та самовираження у сфері мистецтва. Тому пропонуємо, крім завдань, що виконуються в традиційних живописних, графічних, скульптурних техніках, ще багато інших. Імітації різних мистецьких технік, вітражний розпис, різні види панно, роботу техніки апсайклінг, <clears throat> об'ємні та три де аплікації, рухомі мобіли, інсталяції та конструкції, роботи в техніці бриколаж, роботу техніки паперкут та тунель-бук.
Мінімалістичний жанр з практичним завданням створення серії декоративних панно «Зоопарк» в техніці тунель-бук, паперовий тунель, з дидактичною метою зображення стилізованих образів тварин у заданому форматі в орнаментальній об'ємній рамці. Для реалізації цього завдання ми пропонуємо використати пінопластову основу, що залишається у нас після куплених в супермаркеті нарізаних продуктів. Ця основа добре ріжеться ножицями, склеюється звичайним клеєм-олівцем. За її допомогою можна надати об'ємності кожній деталі цього панно. Використання різноманітних мистецьких технік на уроках мистецтва – це лише спосіб роботи, що допомагає дитині презентувати свої світовідчуття та світорозуміння під час створення художнього образу. Дистанційне навчання міцно увійшло у систему освітнього процесу і зайняло своє місце. До цієї форми можна ставитися по-різному, шукати переваги, недоліки. Але це чудова альтернатива не переривати освітній процес, здобувати знання в будь-якій ситуації. Тісна співпраця всіх учасників освітнього процесу допоможе вибудувати індивідуально неповторну траєкторію мистецько-педагогічної діяльності, організувати ефективний процес дистанційного навчання, спрямованого на здобуття учнями якісної загальної мистецької освіти та організувати якісну роботу. Дякую за увагу!